Значить, цех створений в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в структурі «Сільенерго». У вісімдесят третьому його передали ПАТ «Lvivoblenergo». Провели реконструкцію у дві тисячі третьому році з закупівлею нового обладнання. Щоб зрозуміліше було, для чого проводяться саме ремонти електролічильників, є такі поняття, як міжповірочні інтервали, є поняття фізичне, механічне зношення приладів обліку. Потрібно їх ремонтувати, потрібно проводити регулювання для того, щоб даний прилад показував правильні величини спожитої електричної енергії. Відповідно, були прозорі розрахунки між споживачами електричної енергії та е, енергопостачальною компанією. Централізовано прилади обліку доставляється в цех по ремонту електролічильників спеціальним транспортом, в спеціальній тарі, тому що це все-таки прилади, і вони повинні належним чином транспортуватися. Після доставки в цех з ремонту електролічильників створюється база даних, в якій фіксуються показники приладу обліку, фіксуються його технічні характеристики, фіксується стан лічильника для проведення подальшого аналізу. Після доставки лічильників в цех і створення, занесення інформації у базу даних, лічильники формуються по партіям. Тобто створюється партія однотипних електролічильників для полегшення їхньої обробки і ремонту. Всі ви знаєте, що електромережі в інших організаціях, які експлуатують і будинки різноманітні, і заводи, знаходяться не в належному стані, хоча стараємося ми їх завжди приводити до того стану, який прописаний нормативними документами. Так як прилад, так само і прилади обліку можуть приходити до нас брудними, засміченими, в порохах, закопчені і так далі, тому подібне. Для того існує дільниця по механічному очищенню приладів обліку від забруднення. Це є першим етапом ремонту. Після чистки і миття приладів проводиться інспекційна ревізія приладу обліку з метою визначення категорійності ремонту. Як правило, у нас існує дві категорії ремонту – це профілактичний ремонт приладу і капітальний ремонт. Після проведення даних видів ремонту на партію лічильників оформляється відповідна накладна, і далі вони передаються на дільницю по регулюванню приладів обліку.
Закуплено було вісім повірочних стендів, кожен з них розрахований на двадцять посадочних місць. Використовується метод регулювання, так званий метод зірцевого лічильника, тобто покази регулюємого лічильника порівнюються із зірцевим лічильником, який знаходиться в установці. Лічильник ес ем п'ятдесят п'ятдесят, клас точності нуль цілих п'ять сотих, тобто досить високоточний прилад, з допомогою якого порівнюються показники із регулюємим лічильником. Регулювання лічильника відбувається вручну. Бачите, на стендах кожне посадочне місце забезпечене таблом, на якому відразу видно похибку даного приладу. Похибка має вкладатися в клас, тобто вона не має бути більша, ну, для даного типу лічильників не більше як плюс-мінус два з половиною відсотки. Обладнання, можу сказати, що досить зручне, ефективно використовується. Такими самими стендами забезпечений контрольно-повірочний пункт, на якому проводиться повірка приладів обліку. Тобто після процесу регулювання.